У кожному разі ціна залежить від розташування і стану зуба. Грубо кажучи, маленький карієс – це певні зміни в легкодоступних зубах в хорошому стані. Жувальні зуби зазвичай коштують дорожче, на них у лікаря йде більше часу і витратних матеріалів. Якщо зуб сильно зруйнований, недостатньо прибрати каріозні порожнини, важливо правильно відновити його форму. При зовсім сильному руйнуванні зуба лікар порекомендує зробити керамічну накладку або покрити зуб коронкою. У будь-якому випадку ви отримаєте реставрацію сучасних композитних матеріалів, а підсумкову вартість дізнаєтеся ще до початку лікування, і вона не зміниться. Фотополімерні пломби з сучасних композитних матеріалів. Ми хочемо зробити пацієнтам Дентамед тривалі надійні реставрації, тому вибираємо матеріали від виробників зі строгими критеріями якості та безпеки. У нашому арсеналі є матеріали різного складу та міцності. Який саме матеріал використовує лікар, залежить від стану зубів пацієнта. Ні, боляче не буде. Навіть якщо карієс досить глибокий або для лікування зуба необхідно видалити нерв, то ми використовуємо сучасні анестетики, які повністю знеболюють зуб. Зазвичай запланований візит до стоматолога триває від п'ятнадцяти хвилин до години часу. Але дійсно, бувають випадки, коли потрібно залишатися в кріслі лікаря до трьох годин. Це обумовлено кількістю маніпуляцій, які необхідно виконати. Існує багато проміжних етапів, похибка в яких може спричинити негативний прогноз. Чим більше кореневих каналів, тим більше проміжних етапів. Також існують сучасні протоколи, яких дотримуються лікарі нашого центру стоматології. Це все впливає на якість та тривалість лікування. Відсутність болю не означає відсутність проблем. Деякі запальні процеси проходять хронічно і безсимптомно, безболісно і непомітно для пацієнта. Зуб не болить, але інфекція активно працює. Тому регулярні огляди – це запорука здоров'я ваших зубів.